Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події найближчих днів. Тож приємного вам перегляду, смачної кави та цікавої історії. Давайте розглядати. Так, дивіться, перше, що бачу, так, ситуація, яка з особистого життя буде стосуватись саме цього. Знаєте, як воно показане? Тут стосунки між чоловіком та жінкою, і про те, що як би там, може, дуже хоче цей чоловік бути загадковим, не вийде. <laughs> Жінка його зчитує, от просто, от знаєте, як відкриту книгу. Якась ситуація, яка вона його засмучує, але, знаєте, людина от просто ходить і мовчить. Побачить, помітить жінка і буде питати, то хай же ж вже розкаже, бо тут страхи якогось шляху. Знаєте, от про який людина весь час думає. І це, знаєте, шлях, який насправді для людини він про покращення життя. Але, от знаєте, коли людина ще не знає, як воно буде насправді, то воно ж лячно, просто лячно. А якщо не так? А якщо якось інакше? А якщо не вийде? Та якщо я не зможу? Отакі питання, знаєте, вони людину просто жахають. І готуйтесь, найближчі дні дуже буде багато спілкування у багатьох з вас. Для когось це буде заплановане спілкування, зустрічі, для когось незапланована зустріч буде з людиною, з чоловіком якимось. Жінка з чоловіком побачиться, це не планувалось, це просто випадковість буде. Щось дивувати буде чоловік якимись своїми розповідями, такий дуже, ну, височезний. Ну, от поряд з тією жінкою, то він майже на голову вище. Потім, може, так він і не дуже високий зростом, але поряд з тією жінкою, от саме десь так. Потім ось тут люди як сперечаються трошечки між собою, якась ситуація, знаєте, от коли кожен має свою думку і хоче саме її, тут не нав'язати, тут просто от доказування своєї думки. От я, ну чого тобі так воно здається, бо дивись, я вважаю інакше. І от таке Ні, не нав'язування, а просто от спілкування, коли, ну, не згодні один з одним і аж руками розмахують, аж таке, знаєте, така доказова база у кожного. Будуть трошки-трошки так сперечатися, але ж це не про те, що там люди між собою розсваряться і більш ніколи не побачаться. Ні, тут такого і близько нема. Тут просто гучна розмова. Ось тут якесь побачення чиєсь бачу, чоловік як сюрприз якийсь тримає для жінки. Ну, хай воно буде, хай не будемо заважати, бо поганого я тут не бачу в цих побаченнях. Вони такі емоційно приємні. Ну, блюдечко я відставляю в сторону. Зміни тут показані, зміни, про які ми будемо знати, але згодом. І про якусь пожежу ми почуємо, яку насправді ми ж і влаштуємо. Ну, таке, то потім почуєте. Все, хлопці все розкажуть. Так, далі. Давайте вже філіжаночку розглядатимемо. І дивіться, особисте життя, з нього я продовжу. Чоловік мені показаний, який от якась така думка в нього в голові, якась така, ну, от знаєте, як от хочу, щоб було так, і ніяк інакше. І людина вважає, що саме от те, що він собі там навигадував, що це справедливо, і тепер треба тільки швидше влаштувати. Воно там і грошей стосується, якась, знаєте, от домашні справи, які людині от кортить швидко влаштувати. Це як поспілкуватись з кимсь, але тут чоловічі розмови між собою. Треба розуміти, що от є у нього, може це двоє друзів, може це родичі, але один з них світла, приємна, нормальна людина, інший, ну, от знаєте, людина <laughs> питання. В нього і вчинки бувають такі дивакуваті, і взагалі він так дивакувато себе поводить. І, знаєте, людина, яка от щось тихенько там собі щось робить, багато чого вас, ну, ви не знаєте, що людина таке щось утне. Якийсь він такий, знаєте, непередбачуваний, ось так я б про нього сказала. І хитруватий, і Дивіться, якщо брати його, ну, от скажімо, ну, якусь справу разом робити, то треба розуміти, що він дуже зацікавлений повинен бути в цій справі, щоб він її, ну, влаштував. Отака людина. І саме з такими людьми цей чоловік от хоче щось робити надалі. Ну, шлях у нього світлий. Шлях, який, знаєте, от будуть виникати питання, але, ну, це такі, що можна подолати, бо тут не виглядає так, що там, знаєте, от, перекриті дороги, що не може людина взагалі влаштувати те, що собі там наміркував, але зміни будуть. От знаєте, коли людина починає і розуміє, ні, я так все ж таки не хочу, я інакше зроблю. І тут зміна не одна буде. Тут один раз буде змінювати плани, інший раз буде змінювати плани. Тож, якщо вам щось така людина обіцяє, щось ви чекаєте від нього, то, ну, розумійте для себе, що він вас буде попереджати, що от, може, це робітники якісь, наприклад, ну, там ремонтні якісь роботи повинні зробити люди, щось вам не обіцяли, ви чекаєте, а щось воно там затягується трошки в часі. Попереджати буде, але ж людина, ну, нема такого бажання, щоб щось там затягувати. Людина, яка буде намагатись все вчасно робити. Далі дивимось. Ну, тут отримання якоїсь грошової суми від людини і прискорення у справах, це теж бачу. Це може бути для когось з вас, коли очікувана сума. Це не зненацька, не таке, що там ви не чекали, а воно там прилетіли вам якісь гроші. Ні, тут очікувано. Тут, може, чекаєте від якоїсь там організації, наприклад, там, ну, такі гроші, які, ну, як вони заплановані будуть, і ви їх доволі швидко будете там десь <laughs> прилаштовувати, якісь питання свої вирішувати за рахунок цих грошей. Потім показана ситуація, коли ось тут людина, не знаю, чоловік чи жінка, але хапається одразу за всі справи. Ну, тобто тут, знаєте, люди, які от сиплять на вас ті справи. Ну, може, це в сім'ї у вас, може, це, ну, десь ви там буваєте, і люди, як бачать вас, то ой, зроби те і те, і багато чого зроби. І ви, Знаєте, ви так вже прилаштувались до таких подій, що ви вже маєте в цьому всьому тримати баланс. От ви вже непохитна взагалі-то фігура, і ви вже вас зненацька таким, ну, взагалі от не схопиш. Зміни будуть саме от серед цих всіх людей, саме чоловік є один, від якого оці всі, ну, загадані якісь справи, от ви якось, от саме від цього чоловіка ви якось намагаєтесь захищатись. І навіть ви з кимсь таку справу, ви її обговорюєте, з кимсь ви спілкуючись, говорите, що от швидше піти, поки його нема, поки він там десь. Не так, щоб він десь поряд, але, ну, вам просто от є бажання, щоб не бачитись з цією людиною. І дійсно у вас буде така можливість, ви, як знаєте, щось ви там зробите швидко, ви поспілкуєтесь з усіма, з ким треба поспілкуватись, і ви підете, от він як в спину вас десь там здалека побачить. Так, тут розповіла. Ось тут ситуація, дивіться. Тут якусь людину мені показують, яку, як, знаєте, як от букетами квітів задарюють. Людина, ну, така знаюча людина, людина, яка якусь інформацію має, яка цікава багатьом. І людина, от знаєте, якій насправді от нема коли ці квіти приймати, нема коли спілкуватись з тими, хто їх дарує. От просто от дуже зайнята людина. Знаєте, от коли багато справ робить, і коли дуже швидко треба все робити. От як, наприклад, це може бути ви, а може бути така ситуація, що це ви комусь принесете квіти, то не ображайтесь, бо людина дійсно не може приділити увагу всім, хто поздоровляє, бо тут зайнятість якась така, знаєте, от, ну, нема коли. Потім телефонна розмова, жінки між собою. Ага, жінки потім. Спочатку жінка з чоловіком спілкується, і це, знаєте, як от Така, ну, щось спільна тема є. Цю тему обговорюють люди, і є мета досягти чогось. Воно буде, але воно так складно дається. Це ситуація, яка, знаєте, от вона ще на позавчора потрібна, а воно ще ніяк не зроблене і не видно, коли там навіть, ну, не те, щоб там до кінця, а до середини не зрозуміло, коли дійде справа. Дуже таке помітне прояснення. Десь здалеку людина, ну, наприклад, якщо ви там в різних, навіть тут в різних країнах, інформація, яка, знаєте, дається як з реєстру якогось, як з якоїсь там книги, де записи ведуться, якась от, ну, потрібна інформація, без якої далі рухатись неможливо. І це, знаєте, мені показаний значок євро. От грошова одиниця саме в євро показана. Якісь справи, ну, от між людьми, які от одна з цих людей в тій країні, де розрахунок саме такою валютою йде. Далі. Робота, соціум. І дивіться, це, наприклад, от як воно мені, знаєте, от як в тому проміжку, там, де і ну, робота соціум, і там, де ви вдома сидите, може, ви з дому працюєте, може, ну, якісь там листування, може, якесь іде. От тут якась ситуація, ви з кимсь радитесь, і це як дуже повільне просування. От знаєте, це, наприклад, от вам би треба коня відправити, щоб він швидко добіг там, доніс якусь інформацію. А той кінь не те, що там не скаче, він повільно йде і весь час голову назад повертає. Тобто це справа, яка вам вже дуже-дуже потрібно, щоб була зроблена. Дуже тягнеться.
Чоловік та жінка між собою спілкуються, і обидва дуже такі, знаєте, засмучені через те, як воно дуже повільно просувається. Але тут багато людей задіяно в цю ситуацію. Просто ці двоє, вони, ну, знаєте, коло них все обертається. Далі робота, соціум, що тут ще? Події найближчих днів. Хоча цей кінь, він трошки-трошки, я бачу, що починає просуватись. Трошки починає, ну, щось буде рухатись з місця. Так, ось тут людина розводить руками, щось не дуже розуміє. Щось, якась ситуація. Дивіться, мені тут жінка показана в ситуації. Якась дуже така чолка на очі. От навіть, знаєте, як трошки нахиляє голову, то очей навіть і не видно. Може, як заколює волосся. Ну, воно нібито і довге, а нібито і, знаєте, от шия відкрита мені. Чорного кольору волосся. І дивіться, чогось вона чи не розуміє, чи вона не може знайти потрібне. Знаєте, от коли ситуація трошки як, ну, як зупиняється, від неї чекають прояснення двоє людей, але нічого вона їм не може відповісти, вона чогось вона взагалі сама по собі не розуміє. І не розуміє, де поділось, щось як загубила. Тут, знаєте, ну, от від неї чекають допомоги, а вона сама потребує тієї допомоги. Ну, це якась ситуація, взагалі-то воно проясниться, бо дуже світле все навкруги, воно не буде такою довгою темрявою. Ну, ситуація, щось там знайдуть. Чи заміна буде чогось. Ну, може, по новій зроблять, ну, таке ж теж можна влаштувати. Так, зміни в спілкуванні. Чоловік та жінка спинами один до одного стають і, знаєте, от знаєте, як чекають команди кроком руш. Це, знаєте, от хто далі піде. Розглядає цю ситуацію зі сторони двоє людей. Ну, що там у вас? Ну, як там у вас? От знаєте, Ця ситуація закінчена. Це може бути по роботі люди, можуть бути люди, ну, взагалі, які для чогось зустрілись, для якоїсь певної справи. І, ну, між собою вони просто не домовились, хоча була можливість. Чоловік як підвищення якесь по роботі отримає. Це може бути і ситуація, коли, знаєте, от як подяку якусь. Не обов'язково, що це, ну, підвищення таке, як тепер твоя спеціальність така, і ти там будеш отримувати більшу зарплатню. Воно по грошах, воно незначне таке, знаєте, зрушення, але людині важливо от, ну, ця статусність. Так, далі. Ось тут боротьба, двоє людей між собою сперечаються і так, знаєте, гучно сперечаються. Навіть можуть там і руки розпускати, тож будьте уважні, бо ви якось дуже близько до цих людей. Ви спостерігаєте, осторонь стоїте, але ж, ну, якось так, знаєте, в цій ситуації, от як... Ні, воно там вас хтось захистить тут. Зараз я не можу зрозуміти. Воно вас не стосується безпосередньо. Ви просто дуже близько до цієї ситуації. Це, наприклад, це може бути суперечка якась між вашими співробітниками. І можуть вас зачепити, от як, знаєте, людину, яка, ну, просто близько. Можуть зачепити, наприклад, там, знаєте, як хтось себе там виправдовує, і просто говорити про те, що там це не я винен чи винна, це ось недоробка ось когось. Але буде людина, яка одразу, знаєте, як по місцях це все розставить, що а чого ви чіпляєтесь до людини, яка взагалі-то от, ну, не має стосунку до цього всього. Як з хворої голови на здорову намагання перекласти. І це ситуація, яка, знаєте, між цими людьми, вона не перша.
Так, тут є літери, я назву їх, щоб розуміли, для кого це підходить, а кому взагалі не реагувати. Так, дивіться, літера О, Р, П, В, літера Г, С. Все, більш не бачу тут літер. Так, і ось тут що це? Тут чоловічі якісь справи, тут зустрічі, тут щось, як знаєте, ситуацію от під себе підлаштувати. Це в перспективі зустріч з людиною, яка от, ну, така шуткувати любить людина, весела така, легка до спілкування людина, чоловік такий. І він мені, ну, таким трошки пухким показаний. І, знаєте, придивляються до цієї людини, придивляються, ну, в тому сенсі, що дійсно, а чи дійсно він такий, як от здається, як бачать людину на перший погляд? Це не маска, це якщо зняти маску з цієї людини, там таке саме під тією це просто от така людина, от така приємна сама по собі, от як є. Це людина, яка, якщо, ну, знаєте, як спочатку, з самого початку сприймає людей нормально, приємно, знаєте, без такого, що всі вороги. А ні, тут такого нема. Тут просто, ну, якщо людина дійсно буде поводити себе погано, то, ну, звісно ж, буде і ставлення до людини погане. А взагалі-то просто любить людей, просто спілкується з усіма однаково, і всі люди для нього важливі. Може, нова людина така прийде на роботу до вас, бо якось, знаєте, дуже розглядають кандидатуру цієї людини. Потім спілкування телефонне, жінка з чоловіком. Щось вона йому розказує, а він, знаєте, він просто от він аж замріявся, от просто слухає її голос. Йому так приємно, і так щось він, знаєте, так такий розслаблений, такий замріяний весь, він все прослухає. Доведеться повторювати другий раз. От просто людина, може втомлена людина, може взагалі от просто подобаєтесь хтось з вас такій людині. Так, з хвилинку, бо бачу, тут і літери є. Літера С, В. Може ваші, може чоловіка цього літери. Ні, все, більш не бачу літер. Так. Ну, а взагалі-то найближчі дні, будь ласка, бережіть свої нерви, бо ви як їжачок будете. Колючі, багато хто з вас колючі, такі, знаєте, от дуже налаштовані. І дивіться, як тут. Шкода, що ви те, що буде йти, взагалі, от воно і не на вас, і не вас не стосується. І, знаєте, от як з соціуму нахапаєтесь от тієї чорноти, отого бруду всілякого, ви несете це все до себе в оселю, і від цього будуть страждати ваші рідні, близькі. Не треба. От вони взагалі тут ні до чого. Це просто, от знаєте, як на вулиці багнюка, ви ж приходите, ви ж знімаєте з себе там чоботи, ви ж їх чистите. Отак і тут. От ви прийшли не в гуморі, візьміть собі, ну от як пальці візьмуть соль, отак кладіть її на долоню, розтирайте руками і промовляйте, мийте, оце от миєте руки під холодною тільки, будь ласка, водою, чи прохолодна вода. Я розумію, що неприємно зараз, все ж таки зима, але краще за все прохолодна вода в цьому випадку. Миєте руки і промовляєте, що сіль, забирай з мене чужі там, ну, там, злість, чужі прокльони, чужі там зглаз, там все-все-все, що вам прийде на розум, от все, що може бути поганого від людей, від того, там, де ви ходили, де ви були, Промовляйте і просіть, забирай. І хай вона змивається водою, і вам полегшає, вам трошечки, трошечки полегшає. І це, знаєте, це як зуби почистити, це можна отак приходити додому і робити таке. Кожного дня можна робити. Вам стане легше, вам можна буде ну, не робити так часто. Але перший там десь тиждень робіть, воно буде знімати з вас соль, вбирає до себе от всю цю багнюку енергетичну, і вона буде відносити з водою, взагалі класно працює. Тож просто зробіть, і не винні ваші рідні, близькі в тому, що люди у нас зараз такі всі на нервах і всі один одному ці нерви передають. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто дивився. Всім дуже-дуже бажаю. Хай поряд з вами буде якомога більше людей приємних, щасливих, які будуть з вами ділитися тим щастям, які просто будуть підтримувати вас, а ви їх. Хай буде все добре і бережімо себе. І молімося за наших хлопців, дівчат, які нас захищають. Хай у них все буде добре. Побачимось, всім пока.